Пацани, і всім привіт, друзі, з вами я, Каркар. І сьогодні ми будемо грати в E A F C двадцять чотири в режиму кар'єри тренера, в режим кар'єри тренера. Але сьогодні е, я е, рішив також, мені прийшла така від, е, в голову ідея, щоб зробити ще одну е, кар'єру тренера за П С Ж, щоб, е, е, щоб е, зробити там команду добру і, звичайно, без Кіліана Мбаппе, якого ми продамо в Реал, якого і так там є в Реал. Ну і, е, і так, друзі, дивіться, е, зараз ми тут е, щось будемо. Е, е, зараз ми тут, коротше, вибираємо клуб. Е, далі. Е, значить так, Єврокубки включено, трансферне окно включено. Е, так, тепер професіонал, валюта євро. Жорсткость переговорів свободно, строго. Ну, свободно, свободно, нехай будь, фінансові е, вложення. Давайте візьмемо зразу собі мільярд. Е, мільярд собі візьмемо, щоб ми могли трансферити суперкласних ігроків. М, Єврокубки включено, це все звичайно. Е, включено Єврокубки. Чекайте, давайте далі, далі ще раз. Е, візьмемо тоді, дивіться. Е, ну, в Єврокубки ми включили один мільярд е, євро ми дали собі, щоб робити класні офігенніші трансфери. Е, длительность тайму це все настроїли. Ну і окей, предложення зборних включено. Окей, давайте, let's go. Е, далі, далі. Новое начало. Let's go. Ліга один Uber Eats. Е, Чому якраз я рішив, мені прийшла в голову така ідея, щоб створити також за П С Ж, бо, звичайно, ми проходимо за Реал Мадрид, як ви знаєте, і за П С Ж теж, через те, що я е, хочу е, прогрес тренера. Давайте пробіл і напишемо тут П С Ж. П С Ж. П С Ж, окей. Це создали Луїс Енріке.
Bonjour à toutes et à tous et bienvenue au Parc des Princes pour la présentation de votre nouvel entraîneur.
Окей, let's go. Ну, бо також, знаєте, мій любимий клуб це Реал Мадрид, звичайно, Хала Мадрид, Хала Мадрид. Але також мені подобається і П С Ж, і тому я хочу е- П С Ж зробити так, щоб без Кіліана Мбаппе зібрати їм дуже хорошу команду. Вибрати тактическое, тактическое ведение, стандартний гра по, по флангам, тікі-така. Давайте стандарти, стан, стандартне, коротше, виберемо. Let's go. Е, наймаємо якихось тренерів. М- Е... Мені треба прям самих топових тренерів тут найти. О, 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 о. Кого тренера я би найняв? Е, атака додати.
Ну окей, добре, добре, добре. Нанять більше тренерів. Полузащита давайте добавимо. Нам, ну, нам треба півзахисника прям такого п'ятизіркового. Ну, або хоча б чотиризіркового. Давайте такого якогось наймаємо. Він, в принципі, може і на других гравців впливати. Так, защита, давайте. О, ось такого я би, в принципі, найняв у захисника. І тоді наймаємо ще тут якогось гравця, це воротарського нам треба найняти. Я тоді би найняв все-таки такого якогось тренера, нанімаємо цього роботника. І все, окей. Е, тоді, друзі, так. Е, дивіться, пацани, з чого, понятно, ми маємо почати? Е, Баркола предложенню по трансферу. Евертон може купити Бредлі Баркола. Дивіться, давайте я е, ознайомлюся. От лица поприветствует вас клуб Пари Сен-Жермен. Це якраз Маркіньос, капітан П С Ж. У нас много роботи. Давайте. В принципі, у нас, блін, буде дуже довгий. Це дуже багато роботи. Для П С Ж тут треба буде дуже багато попрацювати. Давайте управління командою. Зразу що ми робимо? Що ми робимо? Я зразу поміняю схему. Перше, що я би зайшов, це в центр трансферів. Через те, що я би... Е, я би це, я би... Дивіться, я би тоді продав зразу би... Е, мені треба е, взяти центр составу, чи як там? Е, состав... Центр составу. Дивіться, пацани. Тут ми е, зразу беремо нашого... Е, нашого цього челіка... Е, як той челік? Давайте... Ну, Хаві Сімонса я би, може, забрав собі з оренди, знаєте? Бо дивіться, тут є дуже багато челіків. Значить так, цього Лі Кангіна зразу корейця ми зразу виставляємо. Я би його додав в оренду, нехай беруть в оренду. Кіліана Мбаппе ми виставляємо на трансфер. Я надіюсь, Реал Мадрид, звичайно, прийме, е, так скажемо, предложку. Так, цього челіка, е, це Гонсало Рамос. Він, в принципі, в оренді в нас з Бенфіки, але ми його постараємося купити. Дивіться, друзі, е, управління командою, пацани. Е, зразу я би поміняв схему на е, чотири... чотири два три один, узкая ось. Ось така, в принципі, схема, вона буде добренька для П С Ж. Е, значить, ми ставимо сюди Гонсало Рамоса, е, Усман Дембеле. Дивіться, сюди ми би поставили, я би поставив, я би поставив сюди Марко Асенсіо, сюди би поставив Рандаля Коломуані. Е, де у нас Рандаль Коломуані?
Прикол в тому, що десь... А, та, тут є все Рандаль Коло Муані. Дивіться, далі, пацани, кого я би поставив. У нас, по ідеї, тут є якісь там Нуну Мендеш, не Нуну Мендеш. Е, але давайте, в принципі, там... Ну, дивіться, зараз я думаю, в принципі, над захистом. Звичайно, пацани, Донаруму я хочу продати, бо я не знаю, якщо ви дивитеся матчі П С Ж, або ви фанат П С Ж, або так, то ви, напевно, ви, напевно, маєте знати, що е, Доннарумма тепер прямо офігеть фігово грає. Пацани, ну, може це і так, не знаю, але я би все-таки поміняв Доннарумму. Тоді, друзі, давайте. В принципі, так нехай буде. Тут у нас Мануельчик Угарте. Е, давайте на ЛЗшника тоді поставимо Нуну Мендеша. Е, Лю, Лука, Лукаса Ернандеса ми теж кудись поставимо. Давайте Нуну Мендеш. Тепер сюди ми поставимо Маркіньоса, тобто ми поміняємо якби їх. Сюди ми поставимо е, Преснеля Кімпембе, бо це, звичайно, важливий гравець. Тільки щось... А, ні, є ось Преснель Кімпембе. І на правий фланг ми поставимо замість Хакімі. Я Хакімі теж хочу продати, тому що для Реала, для Реала, Хала Мадрид, звичайно. Я би хотів поставити тут замість Хакімі, я би хотів поставити якраз уже нашого Лукаса Ернандеса. Тобто тут два французи в захисті. Воротаря. Е, я хочу купити нового воротаря, але спочатку я би поставив е, Кейлора Наваса. Кейлора Наваса я би потім, він би був у нас для банки згодився. Значить, Шерндур. Шерндур він буде у нас якби замість якогось там, не знаю, Перейра, блін, Баркола, Баркола, блін, би був. Е, от замість цього якогось там Мукіеле буде у нас Шерндур. В принципі, у нас навіть на захист то нема. А ні, є е, Перейра, Перейра, Данілу Перейра. Ну, тоді цього Шерндура ми поставимо. Ем, значить так, капітаном лишиться, напевно, Маркіньос. Я би лишив Маркіньоса капітанчиком. Варен Заїр Емері обов'язково має бути молодий гравець, сімнадцять років вже голи за збірну Франції забиває, все, Заїр Емері має бути. Сохранить изменения в составе. Сохранить изменения в составе. Тепер центр составу. Значить так, Кіліана Мбаппе ми виставили на, ми виставили на трансфер. Це для того, щоб ми його там поставили в... Е, ну, щоб ми його, якби, е, щоб його продати в Реал Мадрид. Значить так, е, Окей, дивіться. Тепер я би тоді ще виставив на трансфер, е, показати действия. Смена номера, я би тоді йому якраз дав п'ятий номер, це більше для захисника. А Маркіньосу дамо тоді якраз уже четвер. А, чекайте, центр составу. Що я вийшов з нього. Кейлору Навасу дамо одиничку, це все супер. Донаруму ми виставляємо на трансфер, на трансфер виставимо. Е, я би, в принципі, міг розірвати з ним контракт, але це, в принципі, буде дуже багато грошей йти на це. У нас ще тут є е, такий челік, як Ренато Санчес. Він теж дуже класний, тому я би міг, в принципі, його відізвати з оренди, але якщо вже здали в оренду, нехай буде. Нехай тоді і буде. Е, Дивіться, тоді цього Лікангіна ми теж виставили на трансфер. Усман Дембеле наш. Е, і тоді давайте, що ми тоді ще зробимо? Чекайте, давайте Маркіньоса, Маркіньоса обов'язковенько. Е, Маркіньоса ми візьмемо, бо я би взяв на... Не на трансфер, а зміна номера. Маркіньоса, блін, на трансфер би не віддав. Е, Лукас Ернандес так нехай буде.
Cruising round the city on a Friday.
<coughs> Тоді окей.
Boy, them man patrolling, trying to find Telling all my boys I think I found a wife.
Тоді окей з цим всім, друзі. З цим всім, друзі. Окей, давайте.
Different
Тепер, пацани, що я би далі зробив? Trophy Champions.
you ain't told your friends, but they all know it's me.
двадцять дев'яте.
Father thinks of me.
Це суперкубок, до речі, Франції. Супер. Так, пацани, Хакімі предложення по е, е, Реал. Реал Мадрид. Е, давайте починаємо переговори. Звичайно, з таким легким ігроком так просто прощатися не можна, але я би вже, понятно, прийняв це предложення. До нас приїхає Карло Анчелотті. Головне, би вони ще купили Кіліана Мбаппе, бо е, було би добре. Бо, звичайно, Хакімі колись то грав в Реалі. Let's go. Рад вас видеть. Мы очень ждали этой встречи. Начнем. Так, я їм навіть би нижчу ціну дав, якщо риночна стоимость п'ятдесят. Ні, ну, в принципі, можна підзаробити бабло. Давайте предложимо нову ціну трансфера. Я би навіть її трошки знизив, знаєте. На... Отак, далі. Подать предложение. А, ми нижчу ціну поставили, чим вони нам поставили, так що... Хорошо, мы понимаем, что вы будете готовы расстаться с игроком Хакими, но только на хороших условиях. Мы готовы предложить вам, э, чтобы завершить сделку. В принципі, це ще нижчі условия, чим вони предлагали, але нічого. Бредлі Баркола. Бредлі Баркола. Молодий игрок, я би, в принципі, його не хотів продавати, для баночки би згодився, але, в принципі, я би його міг навіть віддати так-то. Новості. Мбаппе виставлений на трансфер. Е... Окей, пацани, ну трансфер окей, виставили його на трансфер. Дайте далі, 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 далі. Шерндур, предложення. Давайте, ну, може би Челсі я навіть би цього Шерндурчика продав. Давайте почнемо переговори. Прикол в тому, що за нього тут нам пропонують трошечки менше грошей.
М, Я тоді запропоную за нього тут цьому Почеттіно, Маурісіо Почеттіно, запропоную за нього як мінімум двадцять лямів, е, бо е, ми гроші теж хочемо заробити, звичайно, пацани. М, Предложить нову ціну трансферу, я поставлю е, зразу. Ні, ну не стільки, вже не, не перегибати палку настільки я не буду. Я поставлю двадцять лямів. Далі, далі. Бо нам Евертон е, пропонує таке, е, таку ж, таке предложення, так скажем. Очевидно, наші м, оценки стоимости игрока Ндур. Ну окей. А, блін, це Шер Ндур. А, боже, я Шера Ндура попутав з, е, з тим, з Бредлі Баркола. Окей, давайте тоді Бредлі Баркола я би тоді, я тоді продаю, а Шера Ндура я лишу італьянця. Let's go. Е, предложить. Давайте на отак зразу трошки вище подамо предложення. Ну, в принципі, в цьому відосику ми, в принципі, будемо е, більше трансферів робити, так скажемо. Я хорошо мы понимаем, что вы будете готовы расстаться с игроком Баркола только на хороших, на хороших условиях. Мы готовы предложить вам стільки-то бабла, чтобы завершить сделку. Let's go! Тоді там уже переговори, там уже все само по собі буде йти. Е, Доннарумма выставлен на трансфер. Ли Кангин неожиданно отправляется в аренду. Э, значит так, тут предложение на тур. Дивіться, пацани, предложение на предсезонный турнир. Я би поучаствовал з Реал Мадридом. American Challenge Cup. Тут, в принципі, подивіться, які тут команди тоді. Я відправляюся на цей турнірчик, пацани. Я відправляюся на цей турнірчик. Е, Лі Кангін. Чекайте, о, о, Лі Кан... Лі Кангін, предложение по трансферу. М, По, по аренде, точніше, по аренде. Два года я принимаю, я. Я принимаю предложение. Трансфер Килиана Мбаппе. Е, ні, ні, Манчестер Юнайтед, ні, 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 таке щось мені не, не догоди. Давайте, пацани, друзі, let's go. Так, о, Ашраф Хакімі відправляється в Реал Мадрид, тобто вони змогли супер договоритися. Е, це дуже добре. Let's go, Ашраф Хакімі продан, це сделка хороша, я думаю. Типа за такі, за таке бабло. Е, ні, ну, плохі переговори, окей. Е, стратегія команди. Так, е, Бредлі Баркола відправляється в Евертон. Поки що ми, в принципі, навіть ігроків то не трансферимо. Е, щось дивно навіть, знаєте. Я би навіть взяв Неймара якогось там за трансферів, це б було добре, але окей, давайте вже подивимося тоді. Let's go. Бредлі Баркола проданий. Поки що ми навіть ми тільки продаємо ігроків. М, Достойная цена, достойная, достойная. Ну, достойная, понятно, понятно.
Так, Лі Канхіна ми віддаємо в оренду, тобто вже. Тобто ми тільки просто делать деньги, блін, вот так, скажу вам без мата буквальненько. Е, а то ми так бабло то робимо. Е, ну це оренда, в принципі, ми дали на два роки, на два роки. Най побуде в оренді. Я би цього корейця, в принципі, продав. Е, так, чат. Е, э, тренер, я уверен, что буду полезный как правый защитник. Дайте мне шанс. А ви... А, не... Тебе придется много трудиться. Дайте, пацани, тур тоді. Давайте, пацани, війдемо в ігру і попробуємо розчитати. Давайте тренировочка, треня. Е, ні, ну треню давайте відмінимо, бо я тоді хочу зразу матчик. Зразу матчик, Дарвін Нуньєс, Луїс Діас. Е, я ще думаю, кого я би купував, пацани, е, кого би, блін, би мені для П С Ж купити. Е, ось, подивимося, подивимося. Давайте, наскільки буде ця команда сильна проти Ліверпуля, проти сильної такої, насправді сильної команди Ліверпуля, наскільки таку команду я, вона зможе насправді, е, що вона насправді зможе виграти, ця команда.
Сегодня мы будем смотреть очень интересный матч. До стартового свистка осталось совсем недолго. Привет всем с комментаторской позиции на Dignity Health Sports Park. Сегодня здесь великолепные условия для предстоящего матча. Как обычно, сегодня для вас в роли комментаторов Георгий Черданцев и Константин Генич. Смотрим сегодня первую игру на групповой стадии предсезонного турнира.
Ой-ой-ой, пацани, пацани, ну тут трошечки щось не складується. Щось ми поки що трошечки фіговенько граємо.
Сегодня Пари Сен-Жермен сыграет против Ливерпуля.
Можно поздравить команды с возвращением в футбол. Пусть это и предсезонные матчи, но все равно пора втягиваться обратно и много работать. Через такие турниры строятся команды, которые будут доминировать на протяжении официального сезона.
Ой! А я думав, тут пенальті буде, а прикол в тому, що вони кутовий дали, видко чистий був. Напевно, чистий був.
И прямо в центр штрафной мяч летит.
Давайте, let's go! Let's go, let's go. Давайте Маркос Аос Кореа, тобто Маркіньос, Гонсало Рамош, португалець.
Марко Асенсио. Эту передачу перехватили.
У нас в цій команді найбільше французів. Прикол в тому, що там, де я граю режим кар'єри за Реал Мадрид, там якраз у мене більше всього не французів, ой, не іспанців, бо Реал Мадрид іспанська команда, там в мене одно, ні одного іспанця в основі нема.
Может получиться интересная атака. Но не получается как-то развить этот эпизод, теряют они мяч. В последнее время в клубе произошли серьезные изменения, и сегодня первый свой матч проводит новый главный тренер. Большой путь начинается с этого матча.
Не, ну можна, в принципі, якогось там Серхіо Рамоса поставити, не знаю.
Как думаешь, получится все у него с этой командой?
Но этого никто не знает сейчас. Никто не скажет, как сложится все для него в этом клубе.
Так, давайте, let's go. Блін, блін, не вийшло, не вийшло.
Нужно начинать сегодня с... Какой момент сейчас?
Одна из команд сейчас может выйти вперед. Судья назначает одиннадцатиметровый.
Ой, пеночка, пеночка. Якраз мені тут фолити то не треба було, бо видите, як він ударив, а пеночку то дали.
Салах разбегается.
Дайте Кейлор Навас! О, Кейлор Навас, видите?
Отбивает мяч Навас.
Що значить не поставити Доннарумму в основу?
Ливерпуль заработал угловой.
Ви просто видите, що значить не поставити Доннарумму в основу. М. Я би купив якогось доброго воротаря, тільки я не знаю, кого його купити би добре було. Можна би Мануеля Нойера з Баварії, звичайно, купити. Можна було купити Яна Зомера з Швейцарії, з Інтеру.
Навес в центр штрафной. Мимо ворот летит мяч, удар явно не получился.
Можна би було купити якогось українського воротаря, Трубіна, не знаю, Бущана. Хоч когось. Давайте, пацани, подаємо, розігруємо швидесенько м'ячик.
Е, так.
Не всегда предматчевые прогнозы относительно отдельных игроков оправдываются, но все же давай попробуем, что из себя представляет вот этот футболист.
Давайте, Усман Дембеле, Усман Дембеле.
Образно выражаясь, он буквально с мячом летает, потому что скорость у него просто фантастическая, и оборона в такие моменты бывает порой просто бессильна.
Дріблінг. Так, давайте, let's go. Ну, поки що так ігра йде. В принципі, це навіть добре. Поки що Кейлор Навас засейвив пенку на...
Выбивает он мяч, будет угловой.
А за що Луїсу... А, ні, це не Луїс...
Судья ничего не забыл и показывает вот теперь желтую карточку за это нарушение.
А, та, Луїс Діас, Луїс Діас. Окей, пацани, давайте, let's go. Мені без різниці, серйозно, за що йому жовту дали. Це добре, бо це не нам дали.
От души по мячу он приложился.
Преснель Кімпембе. Подаємо тепер так, розігруємо між Лукасом Ернандесом і Челіками.
Атака прервана, хороший перехват.
Але тут не вийшло, не вийшла атака.
Они убегают в контратаку.
Е, let's go. Блін, ну поки що не виходить, поки що не виходить. Мені е, щось зробити тут.
ПСЖ в итоге остается без мяча.
Так, ой.
Штрафной будет выполнять Ливерпуль.
Ой-ой-ой. Ну не дали, не дали, не дали. Ну давайте попробуємо забити один гол хоча б. І тоді розчитати попробуємо. Let's go, ну бий! Ну, льоу, Салах. Алло, бляха, муха, ти. Салах. Ти затупив? Він пас подати хотів. А Макалістер, як дебіл, стоїть, це мені підходить.
Защитник должен снимать такой навес, что он и делает.
Ну, якраз це добре, що вони так розі... Ой, Рандаля зафолили, добре.
Отличная игра в отборе, будет вбрасывание.
Так, добре, давайте. Маркіньос. Е... Мануель Угарте, чи хто там? Поки що не виходить серйозно пройти ніяк в П С Ж.
Пари Сен-Жермен пробьет штрафной. Это Лукас Эрнандес. Не получается его остановить.
Давайте. Марко Асенсіо.
Здорово защитник выносит мяч.
Не вийшло. Добре. Ні, ну не дуже добре, що гольовий момент не вийшов.
Прекрасная техника.
Ой, Салах розігнався. Дай, Кейлор Навас.
Ну и делать тут что-то надо.
А.
Салах очень хорошо сыграл в атаке, и счет в матче от...
Ну, Кейлор Навас не, е, не получилося. Ну, Салах прям сильно е, офігеть, як розігнався. Ну, дивіться, ми програли один нуль, ми програли один нуль. Жаль. Там Усман Дембеле пенальті не реалізував. Піпець, піпець. Просто, пацани. Я не знаю, Нга, е, якась там Гага, хто це такий? Е, ну, давайте його тоді продаємо. В принципі, я не думаю, він буде нам вообще потрібний тут в цьому составі. Якщо так. Давайте Ндур, предложення по аренду. Ні, ну я не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Е, міжсезонні. Окей. Давайте тоді підемо тут цей матч розчитаємо, попробуємо, на що він, в принципі, що буде за матчик, як цей матчик зможе супер. Давайте быстрый расчет, давайте.
Автоматически заменить недоступного игрока на один матч. Ну, ми програли, на жаль. Я не розумію, як Коло Муані пенальті реалізувати не вміє. Серйозно. Це фігово, це фігово, це фігово. Let's go, давайте тоді далі. Чекайте, хто це у нас? А, це Серіф Нхага. Можна так сказати. Окей, давайте. Тоді let's go тут е, Перейра, Даніло Перейра. Е... Чекайте, обмін з Байером плюс Надієм Амірі. Дивіться, Заїра Емері ми отклоняємо. Отклоняємо, щоб вони не чекали. З цим ми ще розберемося. Доннарумма ми продаємо. Ну, переговори, звичайно, почнемо. Він дорогий, за Доннарумму ми заробимо багато бабла. В принципі, може, мені навіть не треба було того бонусного мільярда, бо я навіть трансферити то багато не трансферю. Луїс Енріке, давайте начнемо. Мы хотим подписать игрока Доннарумма за девяносто четыре ляма. Предложить новую цену трансфера я бы предложил... Э, я бы предложил... Давайте... сто... Э, ні, не то, не то, не то, не то. Мені тут треба нуль, нуль дати, а тут соточку дати, а тут дати нуль. І примініть. І... Ні, ну тут подамо таку ціну, щоб без цих п'ятсот тисяч, бо вони точно схотіли. Рівно за сто лямів я пропоную, пропоную. Простите, но мы не договариваемся меньше, чем за сто лямов. Мы не готовы столько предложить, давайте на девяносто четыре пятьсот. Ну, вони предлагають таку тільки ціну, вони не хочуть, в принципі, за... Ну, принимаем, принимаем. Это разумное предложение. Я думаю, в принципі, ми заробимо багато бабла е- і Доннарумма. Нарешті ми продали цього Доннарумма, може ми задумаємося ще про покупку нового воротаря в цьому сезоні. Звичайно. Е- так, там уже чекаємо, там уже чекаємо, що з тренером ми договорилися, тепер тільки би сам Доннарумма договорився. Давайте тоді попробуємо е- з Реал... Е- О, предматчевий отчет, Хоселу, Беллінгем, Модріч, Вальверде, Камавінга. Дивіться, я би думаю, ну я з Реала, напевно... А, Хакімі вже лише прийшов червону карточку получив. Серйозно. Офігеть просто. Давайте, ну тоді почнемо. Давайте тоді я би взяв предматчевий быстрый расчет. Замінить недоступного игрока на один матч. І два-два. Нічия. Хоча би так, Марко Асенсіо забив, Коло Муані нарешті Белігол. Е, і там травма була ще в когось. Йолки-палки. Фігово, фігово. Е, так, у нас далі там суперкубок буде. Ндур, предложення. Він ще не називають на... Ну, так, ми Ндура не хотіли то продавати. Я, в принципі, навіть не хотіли ми його продавати. Це хто вона? А, це Джан Луїджі Доннарумма. Він іде в Севілью за дев'яносто чотири п'ятсот лямів євро. Е, далі. Ну, сделка, мені здається, хороша вийшла. Далі у нас тут супер кубочок.
Предложение. Я заметил, что на матч вы выбили вы без таланта. Преснель Кімпембе. Я... Е, ти тут не главний. Ні, ні, ні. Ну цього Курзава я, в принципі, його навіть так то і не хочу. В принципі, тут бачите, е, ось такий, в принципі, матчик, але на цей відосик, я думаю, ми вже закінчимо і продовжимо в наступному відосі. Тому з вами був я, Каркар. Всім удачі і пока.